двадцять дев'яте травня. Дуже гарний сьогодні день. Дощі, дощі були, а сьогодні нарешті тепло і сонечко. Та й вирішила трошки познімати, що у нас тут на городі. Піончики зацвітають, вже висадили. Картопля дуже гарна, перчики, перчики, помідорчики. Далі отут квітничок дуже гарний, петушки різнокольорові, і блакитні, і, і жовтенькі он є. А тут бурячок у мене, лучок, піончики, буде багато піончиків. От такий от такий квітничок, там розовенький піон, то може десь і біленькі будуть, отут світленькі якісь. Далі отам через забор теж петушки дуже гарні. Пішли по городу. Капуста брокколі, помідори, рання капуста. Це рання капуста. Так, це рання капуста. Баклажанчики. Зараз все повинно піти в рост, бо дощі, дощі вроді нема вже. Сьогодні нема дощу, хоча земля дуже, дуже мокра. Тут морковочка, морковочку прорвали гарно. Укропчик такий гарний. А далі у нас садок. Хто бачив раніше відео, там є у нас показано, що тут робилося. От теж кабаки. Йду по тропіночкам. Це все засаджено. Засаджено, посіяно. Це теж рання капуста, яблуньки. Оце ми садили восени. Так, а отут от сітку натягнули, огірки посадили. Маленькі, все маленьке. Ну, будемо чекати, що зараз буде рости. Це все посаджено. Дині, кавуни.
Тут помідорчики зборні, такі різні сорти. А там далі кабаки, персики молоді. О, треба, ой, треба побризгати. Зараз буду бризгати персики, бо пішла якась кучерявість. Отам кабаки, тут кавуни чи дині. Щось чоловік посадив. В нього записано. Отам кабаки пішли. Ой, трави стільки багато після дощу. Оце абрикоска якась. Гарна абрикоска пішла. Дерева молоді. Всі маленькі, тільки тут шість чи сім яблунь. От таких побачимо тут. Слава победителя. Ну, побачимо, що за яблука. Персики відбили. Так, вчора садила останні помідори. Ось тут маленькі. Ну, все буде добре. Все виросте. Це яблунька. Це капуста цвітна. Оце цвітна капуста. Отут у мене була посаджена розсада помідорчі, ото рання капуста. Ну, вже не буду її садити, курям віддамо. Редиска є. І далі, от як виглядає наш город. Картоплі багато. Тут от під картоплею посаджена кукуруза. Отут кукуруза, а з тої сторони ще є квасоля. Так, а отут я посадила по картоплі пізню капусту. От це от синя капуста, вона теж пізня, і не синя. Картоплю треба зараз підгорнути. Отут посаджена кукуруза і квасоля. А тут вже зійшли тут дині чи кавуни, щось таке. Яблунька гарна. Так, пішли далі трошки пройдемо. Так, это фасолька, квасоля. Вот тут кабачки, кабачки. Вот тут вот скільки тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім кущиків.
Це кукуруза з квасолі. Йдемо далі. Далі. Беседка отака у нас з квіточками. Далі тут чесник. Цей не дуже чесник. А от там далі покажу чесник дуже. <clears throat> Так, це редиска, рукола, кінза, петрушка, салат, укропчик. І от тут у нас чесночок, Машенька. Називається Машенька. Гарний чесник буде. Будемо його копати через два-три місяці. Лучок треба, сімейка лучок треба теж викопувати, їсти. Так, тут наші курочки гуляють. Де вони? Де ви, дівчатки? Ой-ой-ой-ой. Які дівчатки гарні. Що, травичка у вас є? Молодці, гуляйте. Гуляйте, дівчата. Вот такий от у нас огородець. Такий от участок. І гарна погода. Всім гарного дня!